Не висихають сльози скорботи на очах українців. Війна забирає тих, хто заради батьківщини ладен на усе. Сьогодні, аби вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя, відстоюючи соборність та свободу України, зібралися рідні, близькі, друзі, сусіди. На житломасиві Інгулець відкрили дві меморіальні дошки на честь двох земляків-героїв.
Не обминула и нашу ингулецкую землю та беда войны, которая сегодня проходит по всей нашей Украине. 11 ребят на сегодняшний день погибли, защищая территориальность нашей Украины, ингульчан. И сегодня мы с вами отдаем дань, честь и память нашему земляку, герою Андрею Козюбчику.
В серпні минулого року Андрій Козюбчик загинув у селищі Піски, що неподалік Донецького аеропорту. Побратими називають його справжнім патріотом. Україна була для нього понад усе.
Я мав щастя знати його багато років. Надзвичайно виняткова харизматична натура. Чуйний, добрий товариш, вмілий боєць, справжній зразок українського націоналіста-революціонера. Як тільки закінчилась революція і почалася війна, він опинився із революцією у війні.
Сьогодні матері героя вручили синову нагороду – нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Хоч син і мешкав окремо, зв'язок з родиною тримав дуже тісний. Жінка каже, навіть з фронту син дзвонив по кілька разів на день.
Даже 16 числа он позвонил в 10 часов, потом позвонил в 12 часов. И в 20:13 позвонил последний раз. А когда я к нему позвонила в воскресенье, трубку никто не взял. Я позвонила повторно, трубку никто не взял. Потом позвонил друг его, Андрюша, і каже: "Валентина Іванівна". Я кажу: "Синочок, а де Андрюша?" А він каже: "Валентина Іванівна, Андрійка вже нема". А я кажу: "Де він?" А він каже: "Ви чуєте, Андрійка нема". Був единственный. Хочу сказать вам всем, всему Ингульцу, всему, всему Кривому Рогу. Также мэру Кривому Рогу. Спасибо за все.
А поряд на будинку у камені меморіальної дошки застиг серйозний погляд ще одного інгульчанина Олександра Гажура. Наприкінці серпня під час виходу з Іловайського котла 40-го, тоді ще батальйону територіальної оборони Кривого Рогу, його життя обірвалося. Вдома героя чекала любляча родина, багато друзів, колеги з Інгулецького комбінату.
20 лет почти проработал. Мы, в принципе, почти одногодки. Знаю как хорошего друга, как хорошего коллегу. Плохого вообще о нем нельзя сказать. Просто хороший человек был. И вечная ему память.
Людини такої скромності і такого батьківства дуже рідко можна зустріти.
Тому шкода, що саме такі люди залишають нас. Але в наших серцях він лишається як герой. Вічна слава героям.